Попри чутки та новини про повномасштабний наступ Росії, Ігор Лукашенко до останнього не хотів вірити. Навіть прокинувшись двадцять четвертого лютого від звуків вибухів та численних телефонних повідомлень, сподівався на помилку. Та часу на емоції, говорить, не було. Будучи керівником Чуднівської лікарні, відразу розпочав роботу на своєму фронті.
Зібрав колектив, вдохнули, видохнули, розставили всі пріоритети, хто де працює, почали формувати команди для сортування поранених, розгорнули резервні приймальні відділення.
Якщо не в Зе Се У, то для Зе Се У. Саме за таким принципом вирішили працювати. І вже того ж дня розпочали допомагати військовим усіма силами.
Ввечері двадцять четвертого числа ми готували перші харчі для нашої територіальної оборони, де організовувалося, і майже два місяці люди зносили харчі. Працював весь заклад. Два місяці ми харчували територіальну нашу оборону.
Для мобілізованих та добровольців Ігор Лукашенко разом із колегами проводили курси надання першої медичної допомоги. З перших днів почала надходити гуманітарна допомога з таких країн, як Чехія, Німеччина та Польща. Саме останніх депутат виділяє найбільше.
Через три доби з Ольштина, таке місто, до нас прийшов перший конвой, перший вантаж з медикаментами, з теплими речами. Оскільки до наші поранені не поступали, ми все сформували, ми, ну, дев'яносто дев'ять відсотків ми передали зразу на передову, передали сюди під Київ, передали на Дніпропетровщину, контактували з нашими земляками, з хлопцями, ті, що воювали, і створювали такі конвої разом там з продуктами, з теплими речами передавали туди.
Та вже скоро почали поступати поранені захисники. Ігор Лукашенко зізнається, більшість випадків для них були зовсім новими.
Ми не є закладом першої лінії, самі свіжі до нас поранення не не, не поступають, але осколочні уламкові поранення, наслідки, наслідки поранення живота, наслідки струсу мозку в нас лежать, ми надаємо медичну допомогу.
Зіткнувшись із такими пораненнями, колектив почав переймати досвід закордонних колег та самостійно навчатися новому. Ігор Лукашенко згадує, спільна біда згуртувала народ, і усі стали однією великою родиною. Із бажанням допомогти приходили навіть просто мешканці громади.
Інколи аж за серце бере, коли звичайні там жіночки приходили, що у вас багато тут лежить, нам нічого платити не треба, ми хочемо вам просто там допомогти харчувати, ми хочемо вам просто допомогти там прибирати за цими хлопцями.
Прихистку у Чуднівській громаді шукали і сотні переселенців з Київщини та Харківщини. Пункт допомоги розгорнули також на базі лікарні.
Допомагаємо, допомагали підгузками, допомагали медикаментами, що могли, допомагали теплими речами.
Чимало разів за допомогою звертались люди до Ігоря Лукашенка як до депутата. Говорить, жодне прохання не було проігноровано. Опікувались і людьми на щойно деокупованих територіях, збираючи та передаючи гуманітарні вантажі.
Як звільнили Харківщину, Ми майже двадцять дві тонни харчових продуктів і теплих речей відправили під Куп'янськ і Ізюм. Тому що коли там наші були земляки, були наші військові, була така розмова, що набрав до військових, чим вам допомогти. Він каже, нам, в принципі, допомоги зараз не потрібно. А от ми звільнили, тут люди жадні куска хліба.
Ігор Лукашенко був частиною української делегації до Естонії. Саме ця країна взяла під патронат Житомирську область та вже зараз працює над її відновленням, а також є чи не найбільш активною у допомозі Україні. Поступово депутат будує плани вже на цей рік. Однак головним своїм завданням вважає наближення перемоги.